Справді, Польща прихистила чи не найбільше українських біженців, але на тлі зернового скандалу, зернової кризи від польських лідерів ми чули такі тривожні заяви про те, що допомога нашим переселенцям може бути переглянута. То до чого їм готуватися, говоримо із надзвичайним і повноважним послом України у Польщі Василем Зваричем. Пане Василю, добрий ранок вам.
Добрий ранок вам.
Чи обговорюються зараз в Польщі реальні механізми і ідеї щодо зменшення підтримки українських біженців?
Ми повинні, перш за все, розуміти, що в Польщі дуже активний передвиборчий період. Тут парламентські вибори заплановані на п'ятнадцяте жовтня, і ми можемо почути багато різних заяв з різних політичних сил. Але я хочу заспокоїти громадян України, які тут проживають. Вони залишаються під захистом польської держави. Діє закон, який був прийнятий ще минулого року в березні, і продовжена його дія до четвертого березня наступного року. Так що, в принципі, все залишається так, як є. Польська сторона, польське суспільство розуміє, що українці тут в Польщі – це насправді певний, певна додаткова вартість, а не тягар для польського суспільства, оскільки я хочу тільки нагадати, що дев'ятсот тисяч, практично дев'ятсот тисяч громадян України, які сюди прибули після початку повномасштабної і збройної агресії, тут працевлаштовані, тобто це люди, які легально працюють, які сплачують податки, які сплачують внески в соціальне страхування. Тому це все, звісно, є позитивною стороною для польської економіки. Відповідно, я думаю, що так ця ситуація і продовжуватиме розвиватися. Відповідно, нашим громадянам нема за що хвилюватися, але, звісно, ми, як українська держава, завжди говоримо нашим громадянам, що ви повинні завжди готуватися повернутися рано чи пізно додому, тому що в Україні ми чекаємо на своїх людей, ми чекаємо на своїх громадян, оскільки в Україні буде дуже багато роботи, щоб відбудувати нашу прекрасну європейську державу.
Безумовно, але вочевидь війна ще триватиме певний час, ніхто не знає скільки, але маємо дивитися у перспективу. Після того, як Польща пройде цей турбулентний період виборів, то чи заплановані на наступний рік якісь зміни у підтримці українських біженців в Польщі? До четвертого березня діє нинішній закон, але, можливо, уже обговорюються якісь новації.
Ми бачили, що вчора Європейський Союз продовжив дію законодавства щодо тимчасового захисту громадян України в країнах Європейського Союзу до двадцять четвертого, до двадцять п'ятого року, перепрошую. Відповідно, Ми сподіваємося, що подібне рішення ухвалить також і польська сторона, але це суверенне рішення кожної країни Європейського Союзу, тому я би не хотів зараз в передвиборчий період в Польщі озвучувати якісь очікування. Я хочу ще раз наголосити, що громадянам України нема за що хвилюватися. Вони легально працевлаштовані тут, вони легально тут проживають, вони користуються тими ж пільгами, що і громадяни польської держави. Тому треба просто, треба просто використовувати цей час, поки ми тут, набиратися досвіду, навчатися, але з думкою про повернення в Україну.
Пане Василю, а на тлі зернової кризи чи фіксуєте ви якісь зміни у громадській думці в Польщі, у ставленні поляків до українців, які врятувалися в цій країні від війни?
Зараз ви бачите, що дуже багато емоцій в Польщі, пов'язаних з цим передвиборчим періодом. Йде боротьба за кожен голос в різних, в різних напрямках політичних, політичних орієнтирів, але немає чогось такого, як збільшення негативного ставлення по відношенню до українців. Є усвідомлення того, що Україна бореться за свою гідність, за свою незалежність і також за великі європейські цінності, бореться за безпеку також і Польщі, і всього Європейського Союзу. Тому, відповідно, таке ставлення зберігається. Якщо і з'являються якісь сигнали там чи елементи якого, якогось ем, незадоволення перебування, перебуванням українців тут в Польщі, то це все ми пов'язуємо з внутрішньополітичною ситуацією і з загальною тенденцією такого антиміграційного треку, який ми зараз спостерігаємо в багатьох країнах Європейського Союзу, особливо тих, де найближчим часом мають відбутися вибори. Тому загалом переважна більшість у польському суспільстві з розумінням ставиться до того, чому саме тут в Польщі перебувають українці, українці, які знайшли свій прихисток від російської агресії, і це не зміниться. Ми боремось за своє, нас підтримують, нас за цю боротьбу поважають і, я думаю, будуть далі нас підтримувати, допомагати, оскільки ми боремося за цінності, які об'єднують і Україну, і Польщу, і весь вільний світ.
Ну і тут справедливості заради варто сказати, що президент Дуда наголосив, що зернове питання – це лише маленький шматочок на усьому векторі стосунків між Україною і Польщею, і не треба з нього робити прям щось визначальне. Але тим не менше це питання все ще зависло в повітрі. На вашу думку, чи до виборів у Польщі є надія на конструктивне вирішення зернового питання?
Ми сподіваємось, звісно, і робимо все для цього, щоб це питання було конструктивно вирішене. Ми відкриті до діалогу, і ви знаєте, що вже відбулися розмови на рівні міністрів сільського господарства України і Польщі. Ми представили свою дуже конструктивну пропозицію, як ми маємо контролювати свій експорт до країн-сусідів. Зараз ця пропозиція активно розглядається польською стороною, оскільки це щось нове і, звісно, потрібно певний час польській стороні для того, щоб зрозуміти механізми, як воно буде працювати на практиці. Але найголовніше, що діалог триває, найголовніше, що сторони демонструють е, бажання і політичну волю не загострювати емоції, бо всі розуміють, що ці емоції, негативні емоції, нікому не потрібні ані Польщі, ані Україні, ані е, всій Європі, тому що не, не приховую, що кожна країна Європейського Союзу і Сполучені Штати, і інші країни вільного світу спостерігають і дивляться, і турбуються про те, щоб українсько-польські відносини розвивалися найкращим чином. Бо всі розуміють, що це не просто відносини між сусідами, не просто відносини між країнами. Відносини між Україною і Польщею є справді запорукою стабільності і безпеки в нашому регіоні і в Європі загалом.
Дякую вам, пане Василю, що приділили нам час сьогодні. Це був Василь Зварич, надзвичайний і повноважний посол України у Польщі.